Поїхав вивозити людей, де обстріли сильні. Прилетів дрон, який слідкував і їхню машину вислідив, і впала на їхню машину з дрона бомба вагою 2 кілограма. Я сам, коли ми вставили новий мобільний будинок молитви в одному з сіл, і пішов на берег лиману подивитися, і ми пройшли, не знаючи, через мінне поле. У нас на Миколаївщині Господь підкріпляє, хоча частина області була окупована і зазнала бід всіх тих, але церкви тепер ростуть і на деокупованих територіях, і близьких до фронту, де було, і обстріли, великі переживання. Нові доми молитов, люди приходять. Зараз на черзі в нових місцях, шукаємо приміщення, будуємо дім молитви, десь відбудовуємо. Минулому році водне хрещення прийняло людей в кількості, що в довоєнні роки такої кількості не було. Дякуємо Богу. Наш один брат, пастир церкви з Миколаївщини Сергій Турко, поїхав вивозити людей, де обстріли сильні, і повіз туди допомогу. І сам попав в неймовірно небезпечний момент, коли прилетів дрон, який слідкував і їхню машину вислідив, і впала на їхню машину з дрона бомба вагою 2 кілограма. І пошкоджений автомобіль, але вона не розірвалася. Вони почули тільки свист згори і швидко вискочили двоє братів наших з машини. Якщо би то розірвалося, велика біда була би. Господь зберіг. Дякуємо Богу. Я сам, коли ми вставили новий мобільний будинок молитви в одному з сіл, і пішов на берег лиману подивитися, зі мною один брат пішов також. І ми пройшли, не знаючи, через мінне поле. І це було і щось на серці, попередження якесь, відчуття. І одночасно ми там бачили Божу руку, коли ми зайшли вже близько до лиману, але окрик військового, якого я і так і не побачив, звідки той голос, і з нами був короткий діалог, нас зупинив. Куди ви йдете? Що ви тут робите? Хто ви? І він каже, тут все заміновано, як ви сюди зайшли?
Друзі, зайшли і дав Бог, вийшли. Живі, здорові. Просто як все може бути швидко, но коротка молитва до Бога. І спокій, і мир. Господь зберігає. В нових місцях в нас заснувались нові зібрання. Перше, можна сказати, ми молилися Богу: Господи, ми хочемо, щоб люди йшли до Тебе. Друге, ми, можна сказати, старались людей любити. І раніше, і тепер тим більше. Ми не направлені були говорити людям про Ісуса Христа, а ми просто йшли до них з добротою, з добрим словом, бути разом з ними, щось їм дати, допомогти, тому що фінансова скрута і багато в чому недоліки були основних предметів, які необхідні під час війни. І коли люди бачили, що ми з ними, що ми не виїхали, ми тут, ми переживаємо все, що вони. Вони це, напевно, я думаю, відчували. Я не можу говорити про всіх, але я логічно це розумію. І друге, я бачив відповідь, реакцію людей. Ну і, звісно, саме основне від нас звучало, говорилося, і ми молилися за людей. Просто люди тягнулися, не знаю, що вони у нас бачили, не буду про це говорити. Але коли вони просили і молитися, і просили руки на них класти, щоб ми доторкнулися до них, молячись за них, ми зрозуміли, що людям ми важливі. І, звісно, нас немале місце займало благодійництво. В одному селі ми не думали, що ми будемо проводити богослужіння. Ми просто пішли до влади селища. Ми хочемо в цей час допомогти людям. Дайте нам сім'ї, будинки, людей нужденних. Нам дали, 70 адрес дали. Я за те село молився особисто ще раніше, до початку війни задовго. От, і ми людям тим щотижня багато допомоги давали. Просто по домам ходили. Люди цікавились, хто ви? Ну, побудьте з нами разом. І так вони від нас дещо чули, а потім їхні рідні, і вони самі, а де можна більше бути, чути про Бога, про Ісуса Христа. І ми давайте ж будемо щось думати і орендувати приміщення. Це був перший рік війни, весна, початок літа.
Вже тепер побудований, в фазі завершення будівництва, будинок молитви. І люди стабільно приходять, до півсотні людей, хоча на початку перший майже цілий рік 150 душ в середньому було. Це село Мигія, велике село, там більше 4 тисяч жителів. І на початку війни туди приїхало, нам говорили, біля 900 внутрішньо переміщених осіб з лінії фронту і вже з окупованих частин України. Люди тянуться, де є добро, де їх чують, розуміють, з ними є. І там, де діє Дух Святий, де діє Боже Слово. Це я можу сказати. Наш такий невеличкий досвід в цьому. Не просто було і зараз не є просто. Але Господь підтримує, підкріпляє. Слава нашому Богу!